Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань негативних програм. Можна почистити себе, близьких людей, дітей, онуків. І прошу, промовляйте свої імена, імена близьких людей. Коли я говорю, всі, хто дивиться відео, близькі люди, то будемо гарно чиститись. Зараз починаємо. Вищі сили, прошу, закликаю, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-яких програм негативних втручань. Відкрийте шляхи дороги, допоможіть почистити людей. Угу, вже є втручання. Як віск потане, так зійдуть. Ага, вже втручається. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям. Допоможіть очистити від негативу, магічного впливу, будь-якого втручання. Вищі сили, допомоги прошу. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, всі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька магія негативна, церковна, християнська, мусульманська магія негативна, привороти, остуди, отвороти, хвороби, порчі на смерть, заздрість, зглази, порча на здоров'я, мороки, депресії, суїцидні думки, всі залежності зійдуть, зайва вага, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на любов, на гроші, любов, здоров'я, на щасливу долю чоловічу, жіночу, перекриття доріг на магію, блоки, блокіровки, мороки, морочки, пелена з очей, вінець безбраччя зійде, також покривала вдови, повністю сходять самотність, смуток, бідність, страждання, депресія, посттравматичний синдром, агресія, всі можливі нервові розлади. Зійдуть із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь цей негатив на себе забирає, буде так і так і є.
Все, чисточка йде. Так, це друга свічечка. Це наш маячок на вищі сили. Прошу, допоможіть відновити, повернути сили, енергії усім, хто дивиться відео, близьким людям, вдачу, успіх. Повертаються гроші, відновлюється енергія, буде так і так є здоров'я. І з цим воском у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, повертаються гроші, енергія, здоров'я, молодість, краса, вдача, успіх, щаслива доля, нормальний стан нервової системи, нормальна вага, вага відновлюється. Всім, хто дивиться відео, близьким людям повертаються сили, енергії, мир, злагода в сім'ї, перемога, вдача, успіх у справах, відкриваються шляхи на щастя, на любов, на здоров'я, на гроші буде так і так і є. Всі блага, щастя, здійснення мрій приходять. І як цукор солодкий, так і усі, хто дивиться відео, близькі люди, солодкі для грошей, для успіху, для вдачі. І так, як липа липка, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди, липкі для успіху, здоров'я, щастя, грошей. Буде так і так є. Угу. Гарно чистка іде. Ну, тут видно, що роблять люди, ви їх не знаєте. Ну, ви не знаєте, цих людей роблять за спиною. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що треба очистити, чи є якийсь негатив, що треба зняти з тих, хто дивиться відео, близьких людей. В даний час. Ну, тут заздрість постійно, вам постійно заздрять. І це така прям, ці люди, от вони від вас залежні, вони від вас беруть енергію, підпитку. Також такі люди, вони можуть ходити, мені, я не знаю, чи це підходить це слово сектанти, ну дуже-дуже такі, знаєте, от занадто вже знаходяться в вірі, от в якійсь вірі, під, не знаю, це мусульмани чи, може, християнський егрегор, ну, от мають Одержимість, ну це не одержимість, а як вам сказати, по цій карті в якомусь знаходяться середовищі, залежні. Багато-багато років. Дуже сильна чистка зараз відбувається. Головне, щоб ми не згоріли. Так. Ну, вам ви маєте, прийшли до нас тут зараз люди, які мають здібності, люди сили, особливо чоловіки. Мені вийшло, що ви настільки сильні, що скільки б на вас не напало людей, ви дуже гарно відбиваєте. Це магічний вплив або енергетичні ці програми. Можливо, вас намагалися затягнути і полювали саме на вашу силу. Бо коли в цей егрегор, я не знаю, чи це якась секта, чи ну, хотіли вашої енергії собі приєднати. І я бачу, що вони і на цьому і тримаються, тому що по цій карті, можливо, в них є вже люди непрості, люди сили в цьому місті. І вони якимсь чином чи мороками заманюють таких людей, но ви вистояли, отбилися, взагалі маєте на все свій погляд. За вами ще стоять родові помічники на захисті. Ну, так що впливати не виходить на вас. Заперечую весь негатив, убираю. Повертаю енергії, успіх, вдачу, сили, повертаю тим, хто дивиться відео, близьким людям, повертаються сили. Будь-які прив'язки, залежності знімаються, убираються по. Відкриваються шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я, дорога легка, двері відкриті. Все, що стягнуто було, повертається назад. Блоки. Хотіла вам заблокувати силу, заперечую, відкриваю енергії, повертаю силу, вдачу, успіх. Крадники, стяги знімаються. Мороки, морочки знімаються. Порчені програми, порчені.
Я самотність убираю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, захист зробіть для тих, хто дивиться відео, близьких людей. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Убираю повністю весь вплив негативний, мороки, аморочки, порчені програми, стяги, сили знімаю, блоки магічних здібностей знімаю, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, на успіх, на вдачу. Ну, тут ви і знаєте, від кого може йти негатив. Тут крадник зливається. Зараз зійде. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на успіх, на вдачу тим, хто дивиться відео, близькі людей. Всі, хто на вас нападають, більше цього зробити не зможуть. Сили втратять, свідомість втратять, напасти не зможуть. Отсікаю повністю. Буде так і так є. Ну, це показують, коли маса людей на одну людину нападає, магічно втручається. Можуть бути сильні пробиття. Ну, вони вибрали ну, таку досить енергетично сильну людину. І, ну, у вас, може, не було якби фізична втома така стала. Ви, може, змушені були от лягати і набиратися енергії. Настільки потужні напади відбувалися. Ну, нічого в них не вийшло. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишився якийсь негатив, що треба очистити з тих, хто дивиться відео, близьких людей, зняти порчені програми, може, якісь. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Ну, так, і це те, що показує, це зараз знімається негатив, це людину ви знаєте. Вона вам дивиться в очі, посміхається, за спиною тримає ножі, стромляє їх у спину, дуже підступно. Заздрить вашій сім'ї, вашому дому. Хоче закрити всі ваші такі дороги і шляхи, щоб не було любові, не було роботи.
А ви дуже гарно працюєте, і у вас буде ще більше роботи. До речі, ця людина вже раніше нападала. Тут жінка мені вийшла, вона... Ой, багато вже це триває, може, 10-9 років може бути, або рік. Може, рік. Що робить? Дивиться, так, вже така жінка вийшла, у неї такі сім'ї, якась як колекція, вона має сім'ї, до них втручається в життя, руйнує життя і дивиться потім, діє підступно, як зрадник, може навіть якби дружить і слухать, як жаліються, як плачуть. В неї оце мета основна послухати, щоб відчути, верніше не відчути, а спостерігати, як люди страждають. Ну, це такий маніяк. Так. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, захистіть, будь ласка. Ця жінка робить приворотну магію. Заперечую весь негатив, убираю. От. Щоб її ближче підпускали. Висушую всі сльози і страждання. Да, хочу, щоб люди розлучалися. Заперечую весь негатив, убираю. І в її голові вона виглядає так, наче вона суддя такий. І суд відбувається покарання людей, щоб вже ж люди не любили. Наче вона так мені йде, от говорить, що чого ви любите, любові немає. Любові не існує, що це все обман, що в її житті такого не існує. Ну і боляче так вона говорить, що так вона вирішила руйнувати сім'ї. Прошу допомоги. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрийте всі шляхи і дороги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям відкриваються шляхи дороги на любов, на сім'ю, на гроші, на щасливу долю. Повертаю.
Відносини, повертає сім'ю, відкриває всі шляхи на щастя, на злагоду, на мирні стосунки. Буде так і так є. Всі, хто на ваші сім'ї позаряться, без рук, без ніг, без голови остануться, самі себе хай знищать. Більше нападати на вас не зможуть. Відновлюється щаслива доля чоловіча і жіноча. Буде так і так є. Отсікаємо які вічні, всі приворотну магію убираємо, приворотні мороки знімаються, студа отвороти край. Порчі на розлучення, на сльози знімаю, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Більше ворог втручатися не зможе, по інших шляхах іде. Тікає, більше втручатись не зможе. Як тільки починає лихо робити, сили втрачає, свідомість втрачає, напасти більше не зможе. Буде так і так є. Висушуються всі сльози, страждання, негативні програми, мороки, морочки вбираються, відкривається шлях на щасливу долю. Буде так. Всі остуди знімаються, твороти і мороки, аморочні програми знімаються. Щасливу долю, дорога легка, двері відкриті. Буде так і так є. Гарна чистка. Тут такого вампіра прям зняли. Скажіть, допоможіть. Але тільки що дух. Ну, це духоохоронець, може, зійшов тільки що з порченої програми. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишився ще негатив, що треба очистити з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чи лишився ще негатив? Порчена програма. Ну от вони і вийшли. Ну що, ми почистили. У вас буде робота, буде мир, злагода, радість в сім'ї, в відносинах, в стосунках. До речі, хтось почне, знайде свою другу половину, друга на все життя, щирі почуття. Дуже хороші карти. Завершилася ця атака. Те, що робили, вже зробити більше не зможуть. У вас іде відродження. І захист став міцний. Вам повернули вдачу, успіх, особливо фінанси і те, що стосувалося роботи. От тут теж дуже гарні карти, можуть бути прибутки. У вас все вийде досягнути.
Чоловікам особливо. Заперечую, тут мороки, це я знімаю. Всі мерці, що були прив'язані, всі порчені програми на бідність убираю, чужу карму, переклад карми негативної знімається, повертається назад ворогам. І також робили і дітям. З дітей знімається вся негативна програма, порча на смерть. Кладовицька магія негативна, суїцидні думки знімаються. Убираю повністю, повертаю ворогам, хай з ними все це станеться. Більше лиха робити не зможуть. Ну так, ваші мрії здійсняться. Має бути стан от просування по службі, просування по роботі. Ви на коні. Людям відновлюється свідомість, ваші думки. Дуже хороша чистка, до речі, сьогодні от дуже гарно. Ви з собою повністю володієте. Ніщо не зможе більше втручатись, вам лізти в голову, ваші плани змінювати. Прошу вищі сили, допоможіть. Відновлюються дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Всім, хто дивиться відео, близьким людям захист міцний. Більше втручатись вороги не зможуть. Все погане і лихе, що робили, повертає назад тому, хто робив, не на переклади, не по колу, не по роду, не по крою, не на переводи, не на скид. Тому, хто робив, лишає, хай самі з цим живуть. Всю карму чужу назад вертай. Більше лиха зробити не зможуть. Як тільки починають лихо робити, сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше не зможуть. Буде так і так є. Прошу вищі сили, захистіть. Усі, хто дивиться відео близьких людей, оберігайте, перекриваю. І вдень, і вночі захищайте, не на мить не лишайте, да буде захист міцний. Перекриваю, перекриваю. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, на успіх, на вдачу, на здоров'я, дорога легка, двері всі для вас відкриті. Буде так і так і є. Відкриваються шляхи дороги на щастя, на любов, на гроші, на вдачу, на успіх. Буде все сказане, здійснено, так буде.
От так що, бачите, тут вам треба дуже-дуже проаналізувати, хто з вами виходить на зв'язок, хто хоче до вас прям проситься, щоб ви його впустили в дім. Не пускайте. От дивіться, краще десь, якщо вам, ну, так хочеться з кимось зустрітися, на нейтральній території, десь в кав'ярні, кафе, якісь, може, є парки. Тільки не в дом не пускайте. Добре. І цим воском у життя усіх, хто дивиться відео близьких людей, приходить вдача, успіх, щастя, мир, злагода, перемога, вдача. Повертається енергія і сили. Щасливі дороги. Дорога легка, двері на щастя відкриті. Всім, хто дивиться відео, близьким людям, буде так і так і є. От вся свічечка допрацює. От на цьому я завершую. Дякую вам за увагу. Нагадую про відгук. Це може бути коментар, можна вподобайка, а також поширити відео, можна зробити донат і переглядати такі відео краще, ну, повторювати 3 рази, щоб дочистити гарно. А можна ставити навіть беззвучний режим, щоб, може, в присутності якоїсь людини ви хочете її почистити. Ну, теж буде працювати. От на цьому я завершую. Все буде добре, будемо чиститись. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!